Значить, місце встановлення пішохідного переходу визначається на транспортній комісії. Це фахівці з транспортного відділу міськвиконкому, плюс працівники колишнього ДАІ, тепер поліції, і проєктанти-інженери. Просто так будь-де поставити пішохідний перехід, бо я так хочу, не можна. Ну як, раніше було замовлено схему організації дорожнього руху, виконував це проєктний інститут, схема виготовлена згідно всіх нормативів, нанесено на карту, на схему, де чітко вказані дорожні знаки, вид розмітки, яка вона має бути, де саме. Тобто просто так ніхто його не має права встановити. Що стосується нанесення дорожньої розмітки, то щороку проводиться тендер, приїжджає організація, яка наносить усю розмітку по місту Ужгороду. Навесні проводиться тендер і до початку, ну, в літній період, коли можна наносити дорожню розмітку, роботи проводяться. Так само проводилися цього року, зокрема на вулиці Минайській. Є у нас від Закарпаття до села Минай. По нашій карті є 6 пішохідних переходів, 2 з них регульовані, це тобто стоять світофори, 4 нерегульовані. Але там є дорожня розмітка, дорожні знаки, стоять такі, ну, якби знаки, фігури, які звертають увагу водіїв про можливість пішохідного переходу. Вулиця освітлена. По-перше, там встановлені навіть такі на пішохідному переході.
Саме в тому місці, так?
Да, на тому пішоході, навіть на самому пішоході світоотражателі. Пішохідний перехід дуже видно. Ну, одна проблема тої дороги, що вона відремонтована і гарно. Наші чомусь водії, якщо вони розганяються біля круга перехрестя Грушевського-Минайської, вони чомусь думають, що її треба затормозити тільки вже біля Закарпаття. Є регульований світофорний перехід, стоїть із світофором. Стоїть пішохідний перехід, щоб ви розуміли, не можна пішохідні переходи ставити кожні 50 метрів.
Є норми, які чітко прописані, і стоїть пішохідний перехід, стоїть світофор, і через 30 метрів, так як люди собі бігають, не можна його ставити. Тому що єдине, що таке є вольове рішення міської ради, що, можливо, цей, як ви називаєте, смертельний пішохід, ми зробимо таку металеву конструкцію, яка буде освітлювати даний пішохідний перехід прожекторами. Ну, але від небезпеки воно, повірте мені, тому що там збивали людей навіть не в вечірній, а в денний час, коли світла доба, видно все, нанесена пішохідна розмітка, стоять знаки, водії мчать, і теж у світлу добу вже був випадок смертельний. Ну, якщо наша поліція не буде наказувати і приймати міри, то нічого, міська рада. Все, що може, міська рада робить. Робимо світодіодні пішохідні переходи. Ну, ви розумієте, Бог зна, що не може, ну, технічно не можна зробити. Світофорні пішохідні переходи є із регульованими. Є там, де нема регульованих, біля навчальних закладів робимо світодіодні. Розмітку кожен рік наносимо. Зараз такі поставили, здається, у нас 5 пішохідних переходів, проблискові маячки оці, що машина їде, відсвітлює.